За ініціативи Хмельницької обласної ради вдруге відбулася дискусійна платформа «Сила жіночого лідерства». Захід зібрав активних жінок з усієї України, які обговорили сучасні виклики для жінок під час війни та поділилися своїми історіями успіху.
У спікерах ми маємо запрошених гостей, які сьогодні готові ділитися історією власного життя, власним досвідом, як в цей складний час та з часів відновлення незалежності України має потужну силу жіноче лідерство. Як не втратити свій внутрішній баланс? При тому всьому, як реалізувати задумані, поставлені перед собою цілі. Саме сьогодні ми будемо говорити на дискусійних платформах, які плануються в нас відповідно до програми. Я переконана, що нашим жінкам, учасницям сьогодні вдасться запозичити досвід наших спікерів, між собою поспілкуватись, обмінятись думками, як вони реалізовують той чи інший важливий проєкт. Адже в сучасному світі, зокрема для кожної українки, на плечі української жінки лягла велика відповідальність. І більше того, я хочу подякувати сьогодні кожній українській жінці, незалежно від вікової категорії, від сфери, в якій вона працює, від статусу, за незламність. Тому що, маючи таку надійну підтримку, сьогодні чоловіки, які знаходяться на лінії фронту, точно знають, що перемога буде.
Основна увага під час форуму була зосереджена на міжнародних можливостях, розвитку лідерства та громад, питання здоров'я, підприємництва і професійного зростання жінок.
Ми, об'єднуючись, стаємо потужніші. Ми, коли жінки ділимося своїми досвідами і розповідаємо про свої слабості, знаходимо потужнішу підтримку, ідеї, партнерства, кейси, ті, які будуть представлені сьогодні на сцені, вони побудовані таким чином, що кожна учасниця, яка в залі, зможе для себе взяти конкретний інструмент і піти з ним, втілюючи чи як найманий працівник, чи як власниця або майбутня власниця бізнесу.
Основне, що би я хотіла донести в своєму виступі, в першу чергу, це сила і гармонія єдності жінок. Друге – це грамотність. Грамотність з точки зору управління підприємством, управління організацією, фінансова грамотність. І третє, дуже важливо знаходити в кожному зустрічі, як сьогоднішня, можливості для партнерств, пропонувати партнерство одна одній і досягати результатів разом.
На форумі зустрілися жінки, які щодня творять добро, лікують, волонтерять, навчають, управляють.
Але саме жінка зі своєю інтуїцією, зі своїм розумінням людей, людських можливостей, зі своїм, можливо, більш чуйним ставленням до людей, до колективу, вона здатна більш ефективно, це особисто моя думка, більш ефективно здійснювати управління.
Усіх цих жінок об'єднує спільна риса – вони лідерки, кожна у своїй сфері. Кожна з них веде за собою навіть у найважчі для країни часи.
І те, що багато жінок мені говорять, що вони зрозуміли, що вони набагато сильніші, ніж вони були, це правда. І я так само, я Відкрила в собі силу, якої я не знала до великого вторгнення. І те, що українські жінки сьогодні світу показують цю силу, те, що на них сьогодні тримається не тільки тил. Сьогодні 5,5 тисяч жінок на фронті, на передньому краї. Ну, це дуже багато говорить про українську жінку.
Під час заходу учасниці ділилися своїми історіями успіху та особистих перемог над обставинами, над собою.
Жінка повинна пам'ятати про себе, про своє здоров'я, що вона є берегинею роду. Тому мій власний досвід, досвід боротьби з онкологією, це говорить. І я сьогодні жінок вкотре наполегливо попросила пильнувати себе, берегти своє здоров'я, проходити чекапи, перевірятися. І тоді все буде добре. Здоров'я усім жінкам!
Тож захід став місцем, де кожен міг знайти свої слова сили і підтримки.
Я коли чую про думку жіноче лідерство, да, я розумію, що в самі складні часи Бог піднімає жінок, і вони є сяйво для цього світу. Це основний меседж, який би я хотіла донести.
Доносили найважливіше – те, що турбує жінок під час війни. Зокрема, поділилися досвідом реалізації проєктів, спрямованих на підтримку дружин ветеранів, їхніх родин та самих ветеранів.
Я дуже вдячна, що Хмельницька обласна рада проводить і ініціює таку подію, що вона її проводить, і це дуже важливо, що ми саме тут зараз сьогодні знаходимося. Я не зі слів знаю, що це таке, коли чоловіка кілька днів немає на зв'язку, і ти просто отримуєш плюсик потім, видихаєш і розумієш, що життя продовжується. Для мене важливо донести жінкам, незалежно від того, в якому стані знаходяться, в яких подіях вони перебувають, знаходити таких, хто може мотивувати, підтримувати.
Дуже важливо в сьогоднішній час проводити такі заходи, тому що тут можна обмінятися контактами з однодумцями. Зараз дуже величезну роль відіграє і волонтерство. І волонтерство полягає не тільки у роботі самих волонтерів, а ще і у бізнесі, і у різних структурах. І тут якраз кожна ланка дає можливість покращувати волонтерську діяльність і допомагати нашим захисникам.
Головна історія, яку я сьогодні буду розповідати, ще раз, це про жінок, які втратили, але попри це вони не просто живуть далі, вони знайшли нові сенси в тому, щоб допомагати іншим. Бо ті оборонці, які сьогодні потрапили в полон, повертаються з полону, які дуже потребують нашої підтримки, допомоги, ті родини загиблих, яким треба пережити своє горе, як вони трансформують це в потужну силу на майбутнє, як вони знаходять сенси допомагати іншим.
Під час першої дискусійної панелі обговорили тему «Міжнародні можливості для жінок-лідерок». Учасниці дізналися про програми підтримки від міжнародних організацій, освітні та грантові ініціативи, спрямовані на розвиток жінок, громад та їх родин, отримати консультації щодо створення власного бізнесу, програми підтримки від держави.
Жінки зараз створюють нові бізнеси, Вони мають бути юридично захищені. Жінки народжують дітей, мають знати, які є державні програми. Держава зараз дуже піклується про внутрішньопереміщених осіб, дуже є державних багато програм. Є програма «Є відновлення», якщо житло зруйноване, є оселя, пільгове кредитування. Дуже багато державних програм. Мене сьогодні запросили як фахівця, як юриста розповісти про ці програми.
Під час другої дискусійної панелі «Всеукраїнський вимір жіночого лідерства» обговорили виклики, з якими стикаються жінки в Україні. У центрі уваги були питання ментального та фізичного здоров'я, розвиток адмінпослуг і нових професійних можливостей для жінок.
Сьогодні це відбувається дуже потужно. Я сьогодні маю можливість познайомитися з такими впливовими сильними жінками України. І я, чесно кажучи, навіть вражена тим, що наші українські жінки настільки потужно проявляються під час повномасштабної війни. Я сиджу і в мене аж мурашки по тілі, тому що я чую кожну історію, і вона просто настільки зворушує, що потрібно кожній аплодувати стоячи.
По завершенню заходу учасниці мали нагоду у невимушеній атмосфері поспілкуватися із запрошеними спікерами та партнерами, обмінятися досвідом і напрацювати ідеї для майбутніх спільних проєктів, які сприятимуть професійному зростанню, здоров'ю і лідерству жінок.
Я сьогодні дякую спікеркам, які приймали участь. Я дякую більше всього сьогодні нашій аудиторії, яка була залучена в цю важливу дискусійну платформу, які, коли сьогодні після заходу ми обговорювали, задавали самі собі запитання, як працювати в тому чи іншому напрямку, а чи змогли ми повністю себе реалізувати, а чи змогли ми долучитися, чи об'єднатися, чи закомунікуватися. І також наголошую, що сьогоднішній захід був про жінку, про її наповненість, про її внутрішній баланс. А це для кожної жінки дуже важливо.